Пока еще смеются лица, пока рождается порыв, на непрочитанных страницах я буду жив, я буду жив.
Мати загиблого на фронті Артема Задоянчука декламує уривок поезії сина. Життя захисника обірвалося у травні дві тисячі двадцять другого на Донеччині. Через три місяці після відправлення добровольцем на фронт. Жінка пригадує, перші свої твори він написав ще у юності. Й уже тоді вони були дуже проникливі й філософські.
Но я надеюсь, что кто-то что-то для себя оставил в груди от его слов, от его стихов.
двадцять шостого липня Артему мало виповнитися тридцять сім. До дня народження героя в Центральній публічній бібліотеці міста громадськості представили збірку його віршів «Я хочу бачити весну».
Обійми рідної людини, слова подяки у кінці. Або ці очі, що я бачив. Весь всесвіт був тоді у них. Я знаю все і все пробачу. Душею, поки я не стих.
У книзі двадцять два твори поета. Усі раніше написані Артемом вірші передала його матір. Працівники бібліотечних філій міста колективно відбирали ті, що увійдуть до збірки.
Ми відбирали вірші, власне, тільки українською мовою. Дуже багато в нього є віршів, які написані його рукою. І те, що ми змогли прочитати, те, що було читабельне, ми і опублікували.
«Світло його творчості» – саме так називається передмова до книги, яку написав літератор Віталій Міхалевський. Чоловік каже, основний посил віршів Задоянчука – боротьба добра зі злом. І саме в такому герці він і загинув на передовій.
Мене вразила глибина його і ширина філософії, широта дуже глибока, що люди, ми, знаєте, звикли, що ще відносно молоді, ще не такий має досвід, як ми, але виявляється, що в один день війни, на який він побував, воно дає, мабуть, роздуми про життя і про філософію більше, ніж десять років на, тут, на, в цивільному.
Збірку видали у межах програми підтримки книговидання та читацької культури у Хмельницькій громаді. Всього надрукували двісті примірників. Частину собі забрали рідні й близькі героя. Решту зберігатимуть у бібліотеках міста, де кожен охочий зможе ознайомитися з творчістю земляка. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.